Олександрійська громада втратила захисника Євгенія Трухановича. сорокадвохрічний воїн загинув тридцять першого грудня під час бойових дій біля села Іванопілля Бахмутського району Донецької області. У бійця залишилися син, мати і брат. Про це повідомив Сергій Кузьменко на офіційній сторінці. Міністерство охорони здоров'я України повідомляє, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року звернення громадян, що стосуються питань сфери охорони здоров'я, будуть опрацьовуватися на телефонній гарячій лінії МОЗ за номером нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті один. Додатково за номером нуль вісімсот шістсот два нуль дев'ятнадцять працюватиме лінія, призначена для консультування у рамках реформи МСЕК з питань функціонування програмного забезпечення, електронна система щодо оцінювання повсякденного функціонування особи та організаційних питань впровадження такого оцінювання. Адміністрація Олександрійської психіатричної лікарні спростувала інформацію про припинення роботи. Заклад продовжує надавати психіатричну допомогу та проводить амбулаторний прийом та стаціонарне лікування пацієнтів, проводить психотерапію та надає психологічні консультації. Також проводяться психіатричні огляди, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин на платній основі, медичні огляди з видачею довідки. Стаціонарне відділення працює цілодобово. Телефон реєстратури нуль шістдесят вісім вісімсот двадцять шістдесят вісім двадцять. Олександрійські бібліотеки дякують Національній асоціації дослідників Голодомору геноциду українців за передачу в фонд закладу підбірки видань, які розкривають злочини комуністичного тоталітарного режиму. Ці книги допоможуть у науковій та дослідницькій роботі, стануть важливим джерелом для студентів, викладачів і всіх, хто прагне вивчати трагічну історію нашого народу. Новорічно-різдвяний фотопроєкт «Суперспалах» від Олександрійського театру продовжує свою роботу. Всі охочі мають можливість зробити гарні світлини з героями. Фотографії можна знайти на офіційній сторінці театру. Щовівторка, четверга та в суботу з п'ятнадцятої тридцять до шістнадцятої тридцять на новорічній локації «Зимове містечко» в театральному сквері малечу будуть очікувати казкові герої, щоб зробити світлини на згадку. Типова Олександрія повідомила про Д Т П в Олександрійському. На центральній вулиці селища біля відділення Укрпошти водій не впорався з керуванням і врізався в дерево. Кермувальник з місця події зник, залишивши розбитий транспортний засіб на місці Д Т П.
У суботу, четвертого січня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі мінус три, вдень плюс один градус. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-західний чотири метри за секунду.